Монобільшості, мені зараз здається. Дивіться, двісті тридцять депутатів було «Слуг народу». Якщо Олександр Федієнко, Олександр Федієнко «Слуга народу», залишається двісті двадцять дев'ять.
А він...
двісті двадцять шість потрібно для монобільшості. Тобто, якщо троє ще вийдуть, все, монобільшості немає.
Ні, дивіться, історія, історія наступна. Наскільки я знов, я не хочу коментувати позицію колеги, але він же ж не сказав, що він складе мандат. Е, він сказав, що він під, підписав там щось, я знов не знаю, я не знаю цих нюансів.
Контракт.
А можна паралельно і те, і те?
Дивіться, я, я вважаю, що неможливо це, але у нас є декілька депутатів, знов, я не хочу їх критикувати, але я не зовсім розумію, як це працює.
Не зрозуміло.
Якщо в Конституції є пряма заборона на суміщення посад, на неможливість виконувати іншу роботу і так далі, і так далі, і так далі. Я не зовсім розумію, як це працює. Але я ще раз кажу, я за те, щоб людина на своєму місці зробила максимально ефективно все для того, щоб допомогти батьківщині своїй здолати цю збройну агресію Російської Федерації. Mm. Якщо ти ефективний більше у війську, нема питань. Якщо ти більше ефективний десь на іншому місці робочому, це інша історія. А оце сказати, я і там, і там, я тут видатний, бо я тут підписав контракт. Ну, а уявіть собі, як це буде відбуватись? Весь, весь, я не знаю, там, весь взвод біжить в атаку, а ти їдеш на сесію Верховної Ради? Ну, при всій повазі до колег. Я не розумію цього.
Угу.
Можливо, ну, я ще раз кажу, захищати батьківщину – свята справа. Але, будь ласка, здавайте мандат, ідіть у військо, якщо ви вважаєте, що ви там більше користі принесете.
От для мене приклад. Для мене приклад Романа Костенка дуже є показовим. Глядачі не дадуть збрехати, постійно ставлю а, цей кейс а, на загал. Та? Він же ж брав участь у російсько-українській війні, виїздив навіть за кордон в лапках а, на територію Курської області, знімав а, відео Руслану Стефанчуку і так далі. Тому тут, а, якщо хочеш, мені здається, є можливість.
Ну, а, а, хорошо, а уявіть, а уявіть, і знову, я не хочу, Роман дуже, дуже патріотична людина, дуже професійна людина, а уявіть собі, його б взяли в полон. Ну, от просто на секунду. З тим обсягом інформації, якою, якою він володіє, він, по-моєму, член Комітету
Так,
Так,
національної безпеки і оборони,
вірно.
так.
уявіть собі раз. Е, народного депутата на тій території захоплює ворог. Який це буде, скільки за нього виміняють москалів потім? сто, двісті, тисячу? Я ще раз, я розумію, що я зараз на дуже такій, дуже слизькій
Так, так.
Угу.
стежці, тому я, я схиляю голову перед героїзмом, але я просто задаю питання, які в мене виникають.
Я зрозуміла.
І, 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 і я, чесно кажучи, не, не хотів би давати от таких переваг ворогу, так би мовити, на рівному місці.
Стосовно навчань, пане Сергію, ще питання. От оцей закон, який дозволяє відправляти підрозділи конкретно В М С України до інших країн під час дії воєнного стану, як мені здається, це свого роду свідчення про те, що не лише з Великою Британією у нас дуже близькі взаємовідносини, але й з турками все непогано.
Що знаєте про це?
Ну, дивіться, по-перше, це дуже специфічний закон, це закон про затвердження указу президента. Тобто президент видав відповідний указ, президент, як верховний головнокомандувач, надав дозвіл, а Верховна Рада затвердила це рішення президента, так як це передбачено в українській Конституції.
Угу.
Сам факт того, що ми, наші Збройні сили проходять навчання в низці країн, я думаю, що це не є якоюсь військовою таємницею, це публічна інформація. Що стосується взаємин з Туреччиною, я думаю, що вони непрості, вони не є такими аж прям райдужними. Хоча при цьому треба віддати належне, президент Ердоган і турецькі високопосадовці достатньо чітко висловлюються щодо дотримання української територіальної цілісності. І тут у них позиція дуже сильна, і вони, маючи теж свої специфічні відносини з керівництвом, з нелегітимним керівництвом Російської Федерації, мають можливість проводити певні перемовини. Тому вони, вони займають тут достатньо виважену, як мені здається, позицію, і саме тому, знов-таки, як мені здається, Стамбул декілька разів обирався як майданчик або як місце для проведення перемовин, які у нас були раніше. Тому сказати, що у нас прям безрайдужні стосунки, я би так не сказав, але стосунки робочі раз, стосунки постійно триваючі два. Я думаю, що призначення пана Джеляла послом в Туреччину посилило українські позиції.
Угу.
Це дуже, дуже один із небагатьох кадрових правильних кроків, принаймні в питанні дипломатії, бо я інші призначення не хотів би там коментувати, да, посла в Швецію, послів в певні мусульманські країни.
А в США?
В США, ну, при всьому моєму хорошому людському ставленні до пані посла,
Пані Ольга.
я, я да, до пані Олі Стефанішиної, я думаю, що я можу це сказати публічно, за декілька днів до її призначення, і ще не знаючи про те, що її будуть призначати, я мав з нею розмову, і вона мені задала питання, каже, а от як би ти там, ну не те, що бачив, хто, а от якими рисами має бути наділений посол в Сполучених Штатах? Я вважаю, що послом в Сполучених Штатах повинна бути людина сімдесят п'ять плюс,
Угу.
Mm.
звичайно, з англійською мовою, тут без цього. Бажано б цю людину хоча б трошки навчити грати в гольф.
Угу.
Грати в гольф. І е, людина повинна бути, ну, умовно кажучи, там, я не скажу важковаговиком, але, в принципі, людина з великим політичним досвідом. І тоді це буде дзеркало американського президента, і якщо би пану послу, такому послу, вда-, ну, вдалося би зустрітися з Трампом, то я думаю, що президент Трамп побачив би віддзеркалення, і тут воно могло би працювати.
З іншого боку, дивіться, друзі Дональда Трампа у світі, Олександр Стубб, президент Фінляндії, здається, поганенько грає у гольф, тому що постійно програє, хоча, можливо, це його дипломатичний хід. Йому не сімдесят п'ять плюс.
Дивіться, я ж не сказав, що повинна, людина повинна грати в гольф краще, ніж президент Трамп.
Ну, тут якраз таки програвати треба, вчасно вміти.
Тут уже нюанси, тут нюанси, тут дипломатичні нюанси.
Точно. Дуже вдячні, пане Сергію, за цікаву розмову. Сергій Власенко, народний депутат від «Батьківщини», Комітет Верховної Ради з питань правової політики з нами спілкувався.
І не спікер.
Був спікером, я скажу це, але спікер, знову ж таки, синонім від слова гість, співрозмовник.
Можливо, має бажання бути спікером.
Ні-ні-ні, боронь Боже.
Дуже дякуємо ще раз щиро за те, що завітали, пане Сергію.
Дякую вам.
Рухаємося далі. І тут, якщо вже говорили про Туреччину, про наше море, Одеса. Які новини тут? Ворог вкотре атакував наш регіон на півдні. Про наслідки атаки, а також як в регіоні заробляли працівники лісового господарства, чи отримують одесити компенсацію після нищівної зливи, а також як на Одещині відновлюють дику природу. Про це все і не тільки. Далі наша Вікторія Яслик.
Вітаю, студія. Минула ніч в Одесі була неспокійною. Ворог атакував регіон безпілотниками, внаслідок чого сталося загоряння двох житлових будинків, пошкоджено чотири приватні будинки, лінії електропередач, адміністративні будівлі і А З С. За попередньою інформацією, постраждало п'ять осіб. Ну а тим часом на Одещині викрили трьох працівників лісового господарства, які організовували незаконну вирубку сотень дубів і ясень у Балтській громаді. Замість охорони лісу вони допомагали його нищити, підробляли документи та маскували злочини під санітарні рубки. Збитки державі перевищують в два мільйони гривень. Усім трьом загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Ну а після нищівної зливи в Одесі мешканці підраховують збитки. Затоплені двори, пошкоджені дахи, зруйноване майно та авто. Попри обурення людей, юристи нагадують, компенсацію отримати можна, якщо діяти правильно. В Україні немає єдиного механізму виплат після стихійного лиха, тому все залежить від рішень місцевих влад, чи визнають подію надзвичайною. Водночас адвокати радять не чекати, а вже зараз документувати шкоду і звертатись до органів самоврядування.
Право на компенсацію мають всі, кому якимось чином завдано шкоди. Це або матеріальна шкода, і також моральна шкода. Тобто, якщо ми говоримо про матеріальну шкоду, тут все досить просто. Моя власність – це, наприклад, моя квартира, там, її затопило, мені повинні її відшкоду, ну, відшкодувати завдані збитки.
Також в зв'язку з тим, що я там захворів, я зазнав стресу і так далі, я маю ще, крім цього, право на компенсацію моральної шкоди. Якщо ми говоримо про орендарів та власників орендованих, користувачів орендованих приміщень, це можуть бути бізнесмени, так, просто особи, які орендують житло для проживання, то вони не мають права на компенсацію е, саме за житло, тому що це не їхня власність. Однак, якщо в них були певні їхні речі, меблі, побутова техніка, будь-що, будь-яка техніка, якщо все це пошкоджено, да, то вони мають право на компенсацію цього.
А у Тарутинському степу, що на Одещині, випустили в дику природу всім ланей. Це частина програми з відновлення степових екосистем. Тварин утримували у вольєрі понад два роки, щоб вони адаптувались до місцевих умов. Лані допоможуть природі відновитися, зменшуючи ризик пожеж і сприяючи розвитку флори. До кінця року планують випустити ще кілька груп тварин, а після війни територію хочуть розвивати як центр дикої природи та екотуризму. Ну і про курс долара. На сьогодні за американську валюту дають сорок одну гривню тридцять копійок, а за євро сорок вісім шістдесят. Щодо цін на пальне, то на одеських заправках середня ціна на бензин марки дев'яносто п'ять складає п'ятдесят вісім гривень шістдесят чотири копійки, дизель п'ятдесят п'ять гривень тридцять дев'ять копійок, а газ по тридцять три гривні шістдесят копійок. Сьогодні в Одесі обіцяють невеликий дощ, температура повітря сягатиме до тринадцяти градусів тепла, а температура моря буде п'ятнадцять градусів. На цьому в мене все. Студія.
Раді вітати наступного гостя Дмитро Соломчук, народний депутат «Слуга народу», член комітету з питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитро, раді вас чути, бачити, як завжди. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, пані Маргарита, Павло, шановні глядачі.
Опитування від Новини Лайв. Хочеться почути вашої думки, чи повинен Трамп отримати Нобелівську премію миру? Декілька варіантів відповіді. Так, він зупинив багато воєн. Ні, він не заслужив, ну і, можливо, наступного року. Ну, бачите на екранах ці варіації. Будь ласка, голосуйте, є ще час. І ще хочемо нагадати, що, пам'ятаєте, в нас був відлік такий зворотній до санкцій Трампа. На жаль, вони не були запроваджені. Тепер в нас є відлік а, до Нобелівської премії миру. Будемо дивитися і спостерігати за всім цим. Дійсно цікаво, чи отримує Трамп цю премію миру. Він вже сказав про те, що обурений буде не тільки він, а взагалі і Сполучені Штати Америки, і весь американський народ. Подивимось, що скажете ви?
Я думаю, у нього є ще шанс її отримати, якщо він виконає обіцянки передвиборчі Свої, які він заявляв, і ті, які заявляв перші дні так, перемогою України.
Тобто закінчить війну Ерефії проти України. Е, ну, це, напевно, дуже швидко тоді треба робити, подивимось, тим не менш.
Ну, хай, якщо хоче премію, потрібно попрацювати і подумати.
<laughs> Сто відсотків.
Ви часто спілкуєтеся з американцями, як ми розуміємо, пане Дмитре, в тому числі, та от організація, яка допомагає українським аграріям, в тому числі за підтримки громадян Сполучених Штатів Америки, діє. Як вони налаштовані? Чи не впала у них мотивація підтримувати далі наш народ?
А саме в Говарда Баффета, який підтримує Україну по багатьом напрямках, і в першу чергу з перших днів повномасштабного це сільське господарство, ні.
Так.
Мотивація дуже висока, і він точно не втомився, а навпаки, по приїзду в Київ чи в інші регіони, коли їздимо, в нього енергії побільше, ніж багатьох українців, які він хоче допомагати і буде.
Угу. Ми мали матеріал наших колег з Одещини, які показували наслідки цієї жахливої зливи. Тут в контексті аграрної так само політики української хочеться почути, от коли така жахлива проходить певним регіоном, на законодавчому рівні це якимось чином закріплено, що аграрії можуть отримувати після цього компенсацію? І як процедура ця працює взагалі? І чи є вона?
На законодавчому рівні це переписано, так само є постанови Кабінету міністрів, так як були посухи, так як поводні, але це потрібно рішення обласної військової адміністрації Одеської області,
Угу. Яка надає запит, напевно, наверх туди?
яка аналізує, скільки гектарів, скільки втрат по фінансів, і потім подається документи відповідно до Кабінету міністрів, і вже з бюджету можуть резервного фонду виділятися кошти.
Угу.
Але ну, на сьогоднішній день потрібно розуміти, що резервний фонд також працює більше для сил оборони в більшості.
Угу.
І так само працюємо над тим, щоб аграрії отримали кошти за посуху. Надіємо, що це вийде, тому що сигнали такі вже є і від прем'єр-міністра Юлії Свириденко, що кошти мають бути.
Угу.
Ну, на цей рік я не впевнений, але на наступний, що аграріям якась компенсація добуде.
Пане Дмитре, цими вихідними збираюся готувати борщ. В мене є свій рецепт. Я буряки взагалі запікаю спочатку в духовці. Дуже смачно. І тим не менше, я так розумію, що чимало українців зараз цей борщовий набор хочуть переглянути для себе, що там окей по цінам, що там не окей. Давайте розбиратися. Аграрії прогнозують подорожчання борщового набору через удари Російської Федерації по енергетичній інфраструктурі. Про це повідомив заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. За його словами, з настанням холодів продукти традиційно дорожчають. Зокрема, тому на аграріїв е, змушені, тому, зокрема, тому аграрії змушені витрачати більше коштів на їх зберігання. Давайте почуємо.
Коли почнуться реальні заморозки, виробники будуть закладати певну ціну на обслуговування сховищ, тому ціни на овочі будуть зростати. Ціна на овочі в межах борщового набору може зрости в межах п'яти-семи відсотків. Це при умові, що буде все стабільно з постачанням електроенергії. Ворог прицільно б'є по критичній інфраструктурі, що може зробити продукцію ще дорожчою. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.
Ну і додамо, що борщовий набір – це умовний індекс цін на продукти, які використовують для приготування традиційного українського борщу, як от картопля, буряк, морква, цибуля, олія тощо. Пане Дмитре, що ви скажете, чи варто очікувати такого якогось серйозного здорожчання того самого борщу в Україні?
Дивіться, як готувати. От ви, пані Маргарита, кажете, ви буряк запікаєте. Ви з м'ясом готуєте борщ чи без м'яса?
З м'ясом.
Отут є питання з м'яса.
Це важливо.
З яким м'ясом?
Телятина.
Телятина, борщ не дешевий. Я вам скажу, не дешевий, так. А якщо з свининою, трішки буде дешевше. А, а да, з курочки це, а з, з телятини це такий віп уже, можна сказати.
З курочкою взагалі. Не канонічний. Угу.
А, не, дивіться, що стосується овочів на сьогоднішній день, вони в ціні реально доступні. Якщо взяти з південних регіонів, ціле літо і червоний буряк, особливо там взагалі впав в ціні. Ті ж херсонські аграрії віддавали по шість гривень за кілограм, тому що так немає де зберігати.
Так.
А картопля також сьогодні доступна по ціні. Зрозуміло, з часом, так, тому що овочесховища не збудовані. Скільки цю тему піднімали, міністр минулий обіцяв, що буде мільярд гривень на підтримку тваринництва, підтримку по овочесховищам, від оренди державної землі. Вчора на комітет викликали голову фонду держмайна, викликали керівника Держзембанку, цього новоствореного. І в оренду віддали не всі землі ще, аукціони не всі перевели, і замість мільярда від оренди надійшло тільки двісті сімдесят два мільйони. Зрозуміло, цих коштів ніяк не вистачить, щоб будувати овочесховища, тваринницькі комплекси, все інше. Тому що якщо валюту перевести і врахувати вартість обладнання, це ніщо на всі області.
Угу.
Але спілкуючись з бюджетним комітетом, спілкуючись з урядом, є пропозиції на наступний рік, я надіюсь, все-таки вони реальності вже будуть. Тому що овочесховище збудувати також потрібно витратити немало часу.
Так. Так.
Це якщо гнати просто цілодобово без вихідних, там, ну, дев'ять-десять місяців, це мінімум. Це якщо вже майже готове приміщення, да?
Угу.
Щоб встановити обладнання, там, ремонти здійснити. І е, якби і зрозуміло, що там в квітні місяці Там березні місяці, я буду у вашій студії, пані Маргарита буде казати: Соломчук, чому такий дорогий буряк, чому він по тридцять, по тридцять п'ять гривень, а полуниця по п'ятсот?
Полуниця.
Ну, аграрії навіть не всю можуть реалізувати сьогодні.
Б. Ну так.
І вона, її є сьогодні багато, але вона вже не буде того товарного вигляду мати.
Пане Дмитре, чи відчувається загроза з боку ворога в плані небезпеки ударів по саме овочебазах, овочесховищах, яких і так, як ми розуміємо, мало?
Частина ж... Та все, що завгодно може бути.
Тому...
Вони ж гляньте, як б'ють. Вони б'ють де завгодно.
От я якраз хотів сказати, на Харківщині.
Як? Тут, тут, тут немає якоїсь е, розуміння, да? Вони в приватні будинки, от на Львівщині, да?
Так. Книжкові видавництва на Харківщині.
Видавництво на Харківщині, до речі, Говард Баффет повністю відновив його це видавництво за, ну, за власні кошти.
Так. Thank you, як то кажуть. Пане Дмитре, а чи це спонукатиме нас після завершення повномасштабки якось по-іншому будувати стратегію будівництва подібних об'єктів, ну, наприклад, на рівні із ґрунтом, та, аби це під землею було?
Ну, в будь-якому випадку, на мою думку, хоч це не мій комітет, але стратегію, плани будівництва, архітектурні плани нам повністю потрібно переглянути. І хоча б, якщо в нас немає розуміння, то точно запитати у спеціалістів з Південної Кореї. Тому що це, напевно, єдина навіть країна, де а, всі адміністративні приміщення, школи, лікарні захищені навіть від ядерних ударів різними спеціальними там плитами.
Так. Так.
І бомбосхо, і навіть в Сеулі там такі підземні паркування з таким бетоном на даху перекриття.
Перекриттям, так.
Якщо я не помиляюсь, що там одночасно може в укритті бути дванадцять, здається, мільйонів людей. Я можу помилятися трішки, да. І, ну, і вони в, не просто як бетонне приміщення, а приміщення, які обладнані всім потрібним для проживання людини якийсь там період часу.
Про роботу парламенту, вона дуже насичена цим тижнем, і ми знаємо, що Верховна Рада ухвалила законопроект про створення виплатної агенції фермерських дотацій. Це є умовою гармонізації з правом Європейського Союзу, частина програми Ukraine Facility. Зазначається, що агенція розподілятиме і контролюватиме фінансову підтримку агросектору за європейським зразком. Також планується запуск цифрових систем, інтегрованої системи адміністрування та контролю і системи сільськогосподарських даних, які відстежуватимуть розвиток фермерських громад та виплати. Ви точно в курсі, про що це? Можете простими словами, пане Дмитро?
Ну, виплатна агенція – це дуже важливо. Слава Богу, вистачило це з голосів. Минулий раз не голосувала опозиція. І хоча це вимога була вже давно, і ідея дуже хороша.
Так. У Європі вже так, так?
Європейсь, в європейських країнах у всіх є виплатні агенції.
Угу.
Чим займається виплатна агенція? Вона прозоро акумулює кошти, визначає програми напрямку діяльності, що стратегічно потрібно, і вона Зазвичай не тушить пожежі, які відбуваються, що от да, там Маргарита в травні каже, полуниця дорога, і там дайте гроші, і буде дешево. Да? А вони стратегічно бачать на рік, два, три, п'ять, які тенденції, що потрібно вирішити, які питання перекрити, в першу чергу внутрішнього споживчого кошика.
Тенденції, так? Угу. Угу.
Визначають програми, і вони направляються потім кошти так само в, через кабінети в державному агрореєстрі, в принципі, який вже працює, і виплатна агенція також контролює реалізацію цих планів, щоб не було такого, що кошти пішли, а там нічого не збудовано, або не добудовано, або, ну, і, в принципі, більшість там коштів Європейського Союзу, вони хочуть давати ці кошти і хочуть контролювати, в цьому нічого поганого немає, з створенням виплатної агенції, і щоб чим скоріше вона запрацювала, в наших аграріїв буде більше доступу до європейських коштів і більше до різних грантів європейських, якими користуються там Польща, Литва, Латвія, Естонія, Німеччина та інші країни.
Угу.
Тобто сума та, що от видавалася аграріям двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік, там до ста двадцяти гектарів землі, в кого дотація була малим, в кого трьох до ста дійних корів, чи до п'ятисот вівць, п'ятсот кіз, там це орієнтовна допомога, якщо не помиляюсь, була до п'ятдесяти мільйонів євро на рік.
Угу.
Вона може значно збільшитися і значно розширитись ряд програм. Тому що, в принципі, європейці вже двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік свого бюджету направляли. Це не українського бюджету кошти, не українських платників податків, що це підтримка працювала ці чотири роки. Це були європейські кошти. Вони хочуть це збільшити і хочуть це контролювати.
Угу.
Ну, це нормально. Ви якби давали свої кошти, ви також хотіли б сконтролювати, чи я, чи ви.
Ну, звісно.
Ще одна новина. The Guardian повідомляє, що Україна та Польща стали найбільшими постачальниками яєць до Великої Британії. Видання пише, що у першому півріччі двадцять п'ятого року Україна експортувала до Великої Британії вісім мільйонів кілограмів яєць, а Польща – сім мільйонів. Зокрема, голова Британської ради яєчної промисловості Марк Вільямс заявив, що це ставить британських фермерів у невигідне становище. За його словами, уряд дозволяє імпорт яєць, вироблених у системах, заборонених у самій Британії ще з дванадцятого року. Давайте почуємо.
Наших фермерів просять інвестувати у дедалі вищі стандарти добробуту курей, тоді як уряд залишає відкритими задні двері для яєць, вироблених у системі, забороненій у Великій Британії. Це морально неправильно і несправедливо, і уряд не має цього робити. Ця обіцянка підривається, якщо дозволити імпорту з країни з нижчими стандартами заповнити прогалину в чутливих до ціни секторах харчових послуг і перероблення. Марк Вільямс, голова Британської ради яєчної промисловості.
Тут поляки в такому самому становищі тепер чогось, як і ми. Раніше поляки казали про те, що вони не хочуть нашої продукції. Тепер Велика Британія каже про те, що вона не хоче продукції і України, і Польщі. Все, невигідно їм. Що з цим робити? І ми пам'ятаємо, що не так давно була напрацьована ця от угода нова торгівельна, тобто нові квоти і тому подібне. Чи запрацювала вона вже в повній мірі? Ну і чи буде результат?
Так, там збільшені були квоти, збільшені об'єми, запрацює в ближчий час. Знаєте, вони от сьогодні це заявляють, але коли була проблема як в Британії, так в Штатах з яйцем, ну, через епідемію,
Угу.
Так.
то всі телефони, електронки, всі розривались, дайте яйце.
Так.
Тому що була проблема.
Маєте на увазі курячий, курячий грип.
Да, да, епідемія, да, була.
Так.
Коли вже в них там стабілізувалось трошки, вони вже кажуть, що немає. Але вони знають, що завжди можна до України звернутися, тому що українських фермерів точно є яйця в прямому переносному сенсі. І вони в будь-якій екстремальній ситуації можуть спасти їхніх споживачів, щоб вони там не купували по два долари за яйце. Але, ну, наші відповідні торгові представники мають відстоювати цю позицію, і постачання має відбуватись далі, чи шукати нові країни, щоб виробники українські цього не відчували. В Штатах там взагалі була з цим катастрофа. Там за яйця билися в магазинах, я тоді ще у вас на ефірі чи де казав, що давайте поміняємо україн...
Угу. Угу. Так, так.
яйця від українських фермерів на Петріот, щоб спасти американських споживачів. Ну, вони не, вони не на пропозицію не відповіли, але це було б взаємовигідно, я думаю, для двох би країн. Так само була проблема в Британії, так само була проблема в багатьох європейських країнах з яйцем. А вони зараз трошки вже стабілізувалися і вже починають віляти хвостом, як то кажуть.
Вже забули. Угу.
Але це ж таке діло. Хто його знає, що їм потрібно буде через два-три місяці.
Сподіваємося, що у них все буде добре, і в тому числі з нашою допомогою, з підтримкою наших аграріїв, нашого сільського господарства, тому що це, як ми бачимо, іще одна зі складових добробуту не лише нашої держави, але й всього світу. Ми дякуємо, пане Дмитре, за вашу працю на цій ниві. Дмитро Соломчук, народний депутат від «Слуг народу», член комітету з питань аграрної та земельної політики, з нами у студії перебував, і ми будемо раді з вами побачитись і наступного тижня, пане Дмитре. До зустрічі.
Так, до наступного тижня.
Ми рухаємося тут далі і тут підбиваємо підсумки.